Автомобіль швидкої допомоги отримав піротехнічний підрозділ ДСНС України у Житомирській області. Його передали 2 травня волонтери Асоціації медичної та благодійної допомоги «Франція – Україна».
Дякую вам за вашу роботу і дуже раді вам допомогти.
Дякую. Щиро дякую.
І сьогодні ми передаємо першу таку машину, їх буде всього 9.
За словами операційної директорки Асоціації медична та благодійна допомога «Франція – Україна» Діани Дольс, це перша з 9 медичних машин, яку благодійники привезли в Україну.
Ми французька асоціація, яка розпочала проект допомоги медичним транспортом для команд розмінування ДСНС. Одна така – це Ford Ranger, це чотирьохприводна автівка, яка екіпована необхідним обладнанням для ДСНС, спеціально створена для виконання складних функцій на важкодоступних територіях. Інші 8 будуть це Тойоти, вони будуть інші і підуть також в піротехнічні команди ДСНС. Як ми можемо допомогти командам по розмінуванню?
Житомирський піротехнічний підрозділ, розповідає Діана Дольс, обрали першим не випадково.
І до нас надійшло звернення, що на Житомирщині при виконанні завдання з розмінування на Херсонщині підірвалась машина на міні і не вистачає машин. І ми з радістю відповіли на це прохання, і саме Житомирщина стала першою.
Медичне забезпечення для піротехніків є нагальною потребою в умовах військового стану, говорить заступник начальника Головного управління ДСНС України у Житомирській області Олег Держанівський.
Тому що наші піротехнічні підрозділи працюють як по всій області, так і безпосередньо в тих областях, які межують безпосередньо з лінією зіткнення під час воєнного стану. Як правило, вони працюють в віддалених регіонах, віддалених населених пунктах, в полях, в лісах і таке інше. Тобто необхідність надання домедичної першої допомоги вкрай важлива.
Автівка оснащена усім необхідним для роботи медиків, говорить медичний керівник Головного управління ДСНС України у Житомирській області Андрій Митрофанов.
Положити. Саме головне – мінімум рухів пацієнта. Раз, раз. Воно все під це розраховано. Кисневі розйоми, розйоми під електрику. Тобто апарати ми ставимо, фіксація працює з пацієнтом. Вентиляція – дуже-дуже важливий момент. Особливо, коли є жара, пилюка. Тут має бути чиста атмосфера. Це не машина швидкої допомоги міського типу, яка їде в асфальтних, звичайно, гарних умовах. Якраз нам необхідно транспортний засіб, який може поїхати по бездоріжжю. Трошки, звісно, докладемо перев'язувального матеріалу, і вона цілком, абсолютно буде готова для надання медичної допомоги.
Антоніна Тугас, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.